Вітаю, друзі! З вами Vladyslav Polianychko, і я думаю, вже всі майже в курсі про те, що на шосте грудня дві тисячі двадцять другого року Касаційним адміністративним судом України в складі Верховного суду України буде розглянуто зразкову справу щодо невиплати додаткової грошової винагороди співробітникам Служби судової охорони, про що Верховний суд офіційно зробив допис на своїй офіційній сторінці у соціальній мережі Facebook. Тому, в принципі, логічно розуміти, що майже у всіх колег виникають питання, для чого це було зроблено, які наслідки будуть після того, як Верховний суд прийме рішення по зразковій справі, чи то буде, ймовірно, позитивне рішення щодо невиплати грошової винагороди співробітникам Служби судової охорони, і що робити далі, чи можливо його оскаржити, купа питань. Задля того, щоб спрогнозувати можливий розвиток подій, тому що однозна-, однозначно сказати ми зможемо тільки після того, як Верховний суд прийме рішення. Треба поглибитись і зрозуміти взагалі, задля чого було впроваджено в Україні інститут розгляду зразкових справ. І давайте почнемо по порядку. Як ми з вами можемо бачити з даного слайду, Кодекс адміністративного судочинства України закріпляє два таких поняття, як типова справа і зразкова справа, і вони не можуть існувати один без одного. Тобто, задля того, щоб Верховний суд визначив будь-яку справу як зразкову, обов'язкова умова є, що є у нас в наявності дуже багато типових справ. На даному слайді ви можете побачити, що є необхідним задля того, щоб адміністративний суд в складі Верховного суду визнав будь-яку справу зразковою. Тобто, якщо простими словами, необхідна велика кількість типових справ, тобто, в принципі, однакових справ за своїми ознаками. Чому всі наші справи однакові? Тому що відповідач один і той же самий, суть спору одна і та ж сама, це не нарахування і не виплата грошової винагороди по сто шістдесят восьмій постанові. І позовні вимоги також у всіх, в принципі, однакові, але там різне формулювання. Але суть зводиться до того, що нарахувати та виплатити грошову винагороду по сто шістдесят восьмій постанові. Тому, в принципі, по всім ознакам ми підпадаємо для того, щоб е, Верховним судом було обрано зразкову справу. І ось, як ми вже з вами можемо бачити з офіційного допису на сторінці у Facebook Верховного суду, що рішення про розгляд даної справи як зразкової, а саме справи із Закарпатської області, е, було прийнято рішення її прийняти.
Е, так як вона відповідає ознакам типових справ, а саме, що позивачі в них є співробітники Служби судової охорони, відповідачі – це територіальні органи Служби судової охорони, спір також аналогічний у всіх, а саме це бездіяльність відповідача, який мав нарахувати та виплатити додаткову винагороду по постанові сто шістдесят вісім. І позовні вимоги також у всіх, в принципі, аналогічні. Вони можуть бути сформовані по-різному, але суть там така, що визнати протиправною бездіяльність територіальних управлінь Служби судової охорони та зобов'язати нарахувати і виплатити дану винагороду з двадцять четвертого лютого. Ось, справу буде розглядати за правилами спрощеного позовного провадження без повідомлення виклику сторін. Одразу забігаючи наперед, дуже багатьох цікавить питання строки розгляду справ, у, якщо вони розглядаються у порядку спрощеного позовного провадження. Ось ми з вами бачимо, що відповідно частини першої статті двісті п'ятдесят восьмої КАСу суд розглядає справи за правилами спрощеного позовного провадження протягом розумного строку, але не більше шістдесяти днів із дня відкриття провадження у справі. Але важливо розуміти, що відповідно до статті двісті тридцять шостої Кодексу про адміністративне судочинство суд має право зупинити провадження у справі, якщо, ось, будь ласка, якщо йде розгляд одної із типових справ і вже оприлюднено повідомлення Верховного суду про відкриття провадження у зразковій справі. Тобто, те, що йде розгляд типової справи, підходить під нашу ситуацію? Підходить. Верховний суд оприлюднив повідомлення про відкриття провадження у зразковій справі? Оприлюднив. Читаємо далі. І до набрання чинності рішенням Верховного суду у зразковій справі. Тобто, відповідно до е, даної статті, суди першої інстанції можуть, мають право продовжити розгляд е, типових справ вже після того, коли рішення Верховного суду по зразковій справі набере чинності. Тобто, ще, я так розумію, тридцять днів після того, як дане рішення буде прийнято і якщо воно не буде оскаржено. Переходимо до пункту оскарження. Верховний суд розглядає таку категорію справ, як суд першої інстанції. Тобто, дана навіть зразкова справа із Закарпатської області, яку зараз буде розглядати Верховний суд, рішення буде як рішення першої інстанції. Тобто, його оскаржить, можливо, у апеляції. Тобто, повний круговорот у нас зберігається.
Е, це рішення першої інстанції, потім після того, як рішення буде прийнято, тридцять днів є можливість оскаржити в апеляції, якщо що, то потім касація і так далі, допоки е, Європейський суд з прав людини не буде мати місце. Тобто, що ми маємо з вами розуміти? Які плюси для нас? Якщо Верховний суд шостого грудня розгляне дану справу і рішення буде використано всіми іншими судами першої інстанції по всій території України, це може значно пришвидшити процес розгляду даних справ. Тобто, якщо відштовхуватись від тих нормативно-правових актів, які ми з вами тільки що розібрались, е, саме інститут зразкових справ і було створено задля того, щоб е, суди першої інстанції мали можливість зекономити значну кількість часу. Тобто, вони дане рішення, вони його не зобов'язані використовувати е, при розгляді справ. Ні, не зобов'язані. Це більше як методичні рекомендації. Тобто, да, вони повинні враховувати дане рішення, але не зобов'язані. Тому я сподіваюся на те, що після того, як дане рішення буде ухвалено шостого грудня Верховним судом, всім іншим судам буде набагато легше розібратися в наших справах, і вони зможуть їх розглянути у найкоротший термін. Тепер перейдемо до е, мінусів, які можуть чекати нас в даній ситуації. Серед недоліків інституту зразкових справ ми можемо відзначити те, що доля сотень, а в нашому випадку тисяч, тисяч суперечок, бо вже більше двох тисяч позовів подано по всій території України, залежать від однієї конкретної справи. Що ще прописано в даній статті? Якщо позивач буде недостатньо кваліфікований або його захисник для відстоювання своєї позиції, але в нашому випадку це не так страшно, тому що дана справа буде розглядатися в режимі спрощеного провадження без виклику сторін. Тобто для підбиття підсумків ми можемо сказати, що в принципі, я вважаю, що в нашій ситуації е, це більше плюс чи мінус, оскільки е, дана справа є, в принципі, простою. В сто шістдесят восьмій постанові чорним по білому прописано, що співробітники служби судової охорони включені до переліку суб'єктів, які мають право на отримання даної грошової винагороди. Тому нам залишається лише чекати шостого грудня і сподіватися на те, що Верховний суд прийме обґрунтоване, правильне рішення, і потім всі інші суди в найкоротший термін розглянуть всі справи.
Ну, а кому було корисно, хто почув щось нове та корисне для себе, то ставте, як завжди, вподобайку на моєму каналі, підписуйтесь. В принципі, ми працюємо у судовій сфері, тому маємо, вірніше, зобов'язані орієнтуватися в усіх тонкощах та нюансах, які нас стосуються. Також, якщо є якісь питання, пишіть в Telegram або залишайте їх у коментарях, будемо їх розглядати також на відео, щоб, в принципі, всі ми мали можливість пізнавати щось нове для себе. Всім гарного дня!